Носки, носки зніми, носки краще зняти.
Знімай.
Ти ж Та ти злетиш одразу.
Та ні, я, я знаю, що робити. Тихо, тихо. Будь ласка, я, я вже десять років в цій, в цій програмі знімаюся, окей?
Льош.
Не треба.
Ну так, да, більше за мене, добре. Тут я не буду сперечатись.
Готовий? Увага! Час пішов. Хто написав вірш «Контра спем сперо»?
Е, жінка.
Правильно, Леся Українка. На честь кого названа Ейфелева вежа?
Е, жінка.
Неправильно, чоловіка конструктора Ейфеля. Хто з дітей Ярослава Мудрого став правителем Франції?
Е, чоловік.
Неправильно, жінка, донька Анна. За китайською філософією інь – це енергія.
Е, жінки.
Правильно, хто з солов'їв співає?
Е,
Льош, ну стратегія просто розвал, скажімо так. Ну, стратегія...
Я знаю, що робити, я тут дванадцять років, склейка.
Коротше, ну, слухай, ветеранів цього шоу.
просто, Просто найкращий.
Не, не треба.
просто Найкращий.
Будь ласка. Я не знаю, що пішло не так, бо я думаю, що...
Да, дошку замінили.
Я тобі скажу, не так.
щось що вже не те.
Твої шкарпетки пішли.
десять років тому вона була дерев'яною, розумієте? І там все було нормально.
Персія – це давня назва Іраку, Ірану, Ізраїлю.
Е, Ізраїль.
Ні, Іран. Яким спортом займався Шерлок Холмс? Гольф, футбол, бокс.
Гольф.
Ні, бокс. У якого бога було два обличчя? Плутон, Шива, Янус.
А, Плутон.
Ні, д**ий Янус. Сплав міді та олова – це алюміній, стронцій, бронза.
Не знаю. Можна дальше?
Мідь і олово. Добре. На емблемі цього авто немає тварини. Вольво, Порше, Феррарі.
Вольво.
Правильно. Підводники дивляться на поверхню моря за допомогою калейдоскопа, стереотруби, перископу.
Перископ.
Правильно. Гурт створений Томом Йорком. Radiohead, Coldplay, Rainbow.
Radiohead.
Правильно. Яка дія дозволена у боксі? Удар нижче пояса, удар по потилиці, удар в печінку.
Удар в печінку.
Правильно. У циркульної пилки є ніс, зуби, вуха.
Вуха.
Ні, зуби. Чия найбільша піраміда Єгипту? Тутанхамон, Рамзес, Хеопс.
Тутанхамон?
Хеопс.
Ні, Хеопс!
Віка, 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 Віка.
Ну, верни, пожалуйста, туфельку.
Будь ласка, Будь ласка. Я просто хотів трішки побути принцем. Дати ту туфлю для попелюшки.
Скажу вам словами відомої хмельницької поетеси Лесі Іванівни Нікітюк. В Хмельницькому у мене два гектара поля. Іди до дошки, Тарас Тополя.
Ха-ха. Давай, Тарасик, давай, братику.
Тарас, знімай сорочку І роззувайся.
Не роззувайся.
Не розувати?
Знімай сорочку і роззувайся. Тарас, роззувайся. Знімай сорочку і роззувайся.
Хочеш, я твою пісню буду співати? Там, де ми є, там, де ми є.
Леся, не надо, пожалуйста.
Дуже важка пісня в тебе ця.
Сорочку зніми повністю.
Славу аж трусить. Братик, прекращай, все хорошо.
Час пішов. Якого способу приготування яєць не існує? Кокот, Орсіні, бріош.
Кокот.
Неправильно, бріош. Справжнє ім'я Тіни Кароль. Тіна, Таня, Тоня.
Таня.
Правильно. Книгу «Звіяні вітром» написала Скарлетт Охара, Маргарет Мітчелл, Вів'єн Лі.
Скарлетт Охара.
Неправильно, Маргарет Мітчелл. Жанну Дарк ще називають Паризька діва, Марсельська, Орлеанська.
Паризька діва.
Неправильно, Орлеанська. Яке листя згадується в назві збірки Івана Франка? Осіннє, зелене, зів'яле.
Осіннє.
Неправильно, зів'яле. Прізвище співачки Мадонни – Чіконе, Капоне, Да Вінчі.
Чіконе.
Правильно. Десертна ложка за етикетом лежить від тарілки зліва, справа, зверху.
Зліва.
Неправильно, зверху. Які з цих брюк найширші? Кюлоти, карго, чиноси.
Карго.
Неправильно, кюлоти. Справжнє ім'я Злати Огнєвіч – Ганна, Інна, Ніна.
Інна.
Правильно. Тижні високої моди в Італії проходять у Римі, Мілані, Хмельницькому.
Мілані.
Правильно. Кращий друг Мумітроля – Смун-Смурмек. Ля...
Смун-Смумрик.
Правильно.
Браво!
Умнічка, Тарасик, умнічка.
Смум-смумрик.
Пане суддя, а розкажіть, ну, будь ласка, чи сидите ви з калькулятором і чи ви е, вправно пододавали правильні відповіді обох учасників?
В мене феноменальна пам'ять. Вікторія, десь з половину відведеного вам часу ви зібралися і влучно вистрілили чотири рази. Вітаю!
Спасибо.
Тарасе, спочатку я думав, що ви там для краси. Потім ви зібралися. Але на самому кінці, буквально падаючи, ви викрикнули перше, що почули. І разом з тим ви викрикнули «Перемога чоловіків п'ять чотири!»
Відверті японські мультфільми – це Мінтай, Кампай, Хентай.
Кампай.
Ні, хентай. Що секундант боксера кидає на ринг, фіксуючи поразку? Рушник, рукавицю, капу.
Рушник.
Правильно. Яка їжа стрибала до рота пацюку з ночі перед Різдвом? Пиріжки, вареники, хот-доги.
Е, вареники.
Правильно. Де розташована зала слави рок-н-ролу? Велика Британія, США, Німеччина.
Е, США.
Правильно. Хто зображений на одній гривні? Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Іван Франко.
Е, Ярослав Мудрий.
Ні, Володимир Великий.
Великий.
Одіссей був царем Спарти, Ітаки, Криту.
Ітаки.
Правильно. Фільм для дорослих, в якому зіграв молодий Сталлоне. Французький півень, німецький хряк, італійський жеребець.
Французький пив.
Ні, італійський жеребець.
Я і хотіла.
Форма пожежного відра. Циліндр, конус, призма.
Циліндр.
Ні, конус. Яка країна не була колонією Великої Британії? Канада, Ямайка, Мексика.
Канада.
Ні, Мексика. Сполука міді та олова – це сталь, золото, бронза.
Міді.
Все. Програма закінчиться, підійди, я покажу тобі одну гривню. Огнєвіч забулась, як виглядає одногривнева купюра. Роками не бачила.
Я запрошую на дошку співака Лауда.
Come on. Everybody make some noise! Loud, loud, loud.
І знімай сорочку.
А, всю сорочку?
Знімай, знімай.
Що ти роздягаєш пацана там?
Я для твоїх фанаток стараюсь, я не для себе. Мене дівчатка просили з третього ряду. Мене дівчатка просили.
Кладися.
Кладись.
О.
Готовий?
Так.
Час пішов. Найкращого друга русалоньки Аріель Краба звати Себастьян, Фігаро, Олег.
Фігаро.
Неправильно, Себастьян.
Себастьян.
Джастін Бібер зустрічався з Селеною Гомес, Ріаною, Кеті Перрі.
Селеною Гомес.
Правильно. Героїня фільму «п'ятдесят відтінків сірого» Крістіна, Анастейша, Розі.
Анастейша.
Правильно. Який з сирів найтвердіший? Пармезан, брі, фета.
Фет, Фебрі.
Неправильно, пармезан.
Пармезан.
Кохану Наполеона Бонапарта звали Адель, Маріана, Жозефіна.
Жозефіна.
Правильно. Торт Захер. Шоколадний, медовий, яблучний.
Е, шоколадний.
Правильно. Який з цих інструментів найбільший? Альт, контрабас, віолончель.
Контрабас.
Правильно. Через скільки годин зникають сторіс в інстаграмі? шість, дванадцять, двадцять чотири.
двадцять чотири.
Правильно. Що лікує трихолог? Нігті, сідниці, волосся.
Е, нігті.
Неправильно, волосся. Казка Шарля Перо, Попелюшка, Русалонька, Дюймовочка.
Е, Попелюшка.
Правильно. Яким словом не називали жінок легкої поведінки? Гетера, гейша, галера.
Галера.
Правильно. Провокаційний кліп, коли...
Браво!
Лаут! Лаут! Лаут!
Красунчик!
Лаут! Наш хлопець, красунчик. Ваша дівчинка, дівчинка. Пане суддя, хто там скільки назбирав? Не грошей, а відповідей правильних.
Лауде, що можу сказати? Такий маленький, а п'ятдесят відтінків сірого дивився. Сім чотири. Перемога чоловіків!
Красавела. Трошки пізно розігнались, але нічого. Яка гра не передбачає часового ліміту? Гандбол, баскетбол, волейбол.
Гандбол.
Ні, волейбол. Перший відбій у грі в дурня не більше п'яти карт, шести, семи.
П'яти.
Правильно. Побратим Тора. Локі, Танос, Нептун.
Нептун.
Ні, Локі. Сімейні труси – це сліпи, боксери, хіпси.
Боксера.
Правильно. Пристрій для обрізання сигари. Щипці, гільйотина, сокира.
Секіра.
Ні, гільйотина. Корінь квадратний з шістнадцяти дорівнює два, чотири, вісім.
Чотири.
Правильно. Українські десантники змінили блакитні берети на жовті, зелені, бордові.
Зелені.
Ні, бордові. Автор першої української конституції Леонід Кравчук, Пилип Орлик, князь Володимир.
Кравчук.
Ні, Пилип Орлик. Вапно гасять гарячою водою, холодною, мильною.
Мильною.
Ні, холодною. Скільки пива в англійській пінті? нуль цілих три літра, нуль цілих п'ятдесят шість, два.
Два.
Ні, нуль цілих п'ятдесят шість. В команді якої країни зараз грає Артем Мілевський?
Тарзан.
Тримайся, тримайся, тримайся.
Італія, Швеція, Білорусь.
Італія.
Білорусь. Опа!
Вообще. А там можна улежать так?
Дуже часто цей чоловік бере дошку, ножа, продукти і починає це все на цій дошці мілко нарізати. Отож, Клопотенко, зараз я покладу тебе на дошку і почну нарізати тебе питаннями. Женя Клопотенко!
Юджин, давай!
Ей, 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 ей! Мужики! Мужики!
І поїхали. Кого не зустрічав колобок? Ведмедя, їжачка, зайця.
Е, ведмедя.
Неправильно, їжачка. Гра дуювання – це прийом макіяжу, стрижки, масажу.
Е, масажу.
Неправильно, стрижки. Перший в світі одностатевий шлюб зареєстрований в Австралії, Данії, Гваделупі.
Гваделупі.
Неправильно, Данії.
Люди, народжені в період з двадцять першого травня по двадцять перше червня, це риби, терези, близнюки.
Е, Близнюки.
Правильно. Хто народився першого квітня в день сміху? Потап, Позитив, Монатік.
Монатік.
Правильно. Якщо сквасити молоко і прибрати сироватку, вийде сметана, сир, кефір.
Сквасити молоко проти... Е, кефір, сметана. Е, сметана. Сметана.
Неправильно, сир. Холодний томатний суп в Іспанії. Карпаччо, гаспачо, харчо.
Гаспачо.
Правильно.
Мокрі руки в мене.
Колобок ведмедя не зустрів. Може, колобок ще й не від діда з бабою втік, а від прийомних батьків?
Пане суддя!
Ну що, Алла, нереально красиво відвисли в нас на програмі. Але лише три правильних відповіді. Женя Клопотенко, то як роблять сметану?
Та я...
Майстер-шеф.
Да я не почув питання просто.
А в нас тут нічия три-три.
Ні-ні-ні. Ми дали три правильних відповіді за п'ятдесят секунд, а вони за шістдесят.
А Женя шльопнувся, як гаспачо в тарілку наприкінці. Це ваші, Сергій, проблеми.
За п'ятдесят секунд.
Який інструмент оголошує початок боксерського поєдинку? Гонг, барабан, клавесин.
Гонг.
Правильно. Скільки рядів на шаховій дошці? вісім, десять, дванадцять.
Е, Восемь.
Правильно. Коктейль Б п'ятдесят два названо на честь танка, корабля, літака.
Танка.
Ні, літака. Земля обертається навколо сонця за добу, місяць, рік.
Добу.
Ні, сонечко, рік.
А!
Засновником якої компанії не був Ілон Маск? Амазон, Тесла, Пейпал.
Боже, Тесла.
Ні, Амазон.
А!
У чого найбільша швидкість? Звук, світло, запах.
Звук.
Ні, світло.
Світло.
Яке звання у серіального детектива Коломбо? Капітан, сержант, лейтенант.
Капітан.
Ні, лейтенант. Першу навколосвітню подорож здійснив Колумб, Веспуччі, Магелан.
Господи. А, Колумб!
Ні, Магелан.
Магеллан!
У більярді скільки куль у трикутнику? десять, п'ятнадцять, два. Я не закінчую це запитання, адже час вашого перебування на дошці, Ілоно, підійшов до свого логічного завершення.
Простите! Спасибо. Простите меня, пожалуйста. Я старалась, как могла.
Ви дуже все правильно робили, Ілона, наша команда вам дякує.
Скажу вам словами дуже відомої поетеси Лесі Іванівни Нікітюк. Спустилась я з Хмельницьких гір. Іди бігом, Ігорьок, камцумір.
І гарь.
Гарь!
Гарь!
Гарь, копоть!
Ти і гарь.
Я такой махонький вообще.
Так.
Давай, іди.
Іду. Ой-ой-ой, та-та-та-та-та.
Снимай штаны. На балансе, на балансе, да-да.
Оце допоможе, до речі, це що він в кінці зробив.
Чуєш, Леска, ти не хочеш по Ігорьку, як слон, потоптатися?
О, все, зацементувався і лежиш, все.
Ні. Готовий?
Да.
Час пішов. Співачка дві тисячі вісімнадцять за версією ем один Music Awards. ен кей Віра Брежнєва «Казка».
Е, казка.
Неправильно, ен кей. Фея з казки про Пітера Пена. Дінь-дінь, тук-тук, вжик-вжик.
Дінь-дінь.
Вірно, правильно. Гормон стресу, кортизол, дофамін, окситоцин.
Е, первое.
Кортизол, правильно. Скільки книг у сазі про Гаррі Поттера? шість, вісім, десять.
Е, вісім.
Правильно. Балконет – це модель сорочки, пальто, білизни.
Хто знає дальше.
Півниками в народі називають гладіолуси, волошки, іриси.
Е, гладіолуси.
Неправильно, іриси. Справжнє ім'я Леді Гаги – Бетані, Стефані, Леся.
Е, Стефані.
Правильно. В якої богині зав'язані очі? Афродіти, Афіни, Феміди.
Феміди.
Правильно. У Брюса Вілліса серед дітей лише хлопці, лише дівчата, він бездітний.
Е, Брюса Вілліс, Брюс, е, дівчата.
Правильно. П'ята нота – це фа, соль, ля.
Ля.
Неправильно, соль.
А!
Але протримався!
О.
Красавчик. Красавчик. Молодець. Молодець. Молодець.
Пане суддя, скажіть, хто переміг у останньому перед фіналом конкурсі?
Щось дуже довго Ласточкін висів на дошці. Може буде дощ, а може то перемога чоловіків. шість два!
Yeah! Так на спорі воно виходить взагалі.
Ми все одно виграємо.
Ще ні. Сергій Бубка першим у світі стрибнув із жердиною вище за п'ять метрів, шість чи сім?
Сім.
Ні, шість. До корисних копалин не належить газ, бронза, граніт.
Бронза.
Правильно. Повість Тарас Бульба написав Котляревський, Гоголь, Франко.
Гоголь.
Правильно. Джомолунгма. Друга назва гори Еверест, Кіліманджаро, Ельбрус.
Ельбрус.
Ні, Еверест. А актор Дуейн Джонсон має прізвисько Скеля, Кремінь, Міцний горішок.
Перше.
Правильно, Скеля. Якій субкультурі притаманна зачіска ірокез? Репери, хіпі, панки?
Хіпі.
Ні, панки. Четверта частина саги про Гаррі Поттера. Таємна кімната, Кубок вогню, Орден Фенікса.
Третя.
Ні, Кубок вогню. На гербі роду Старків з серіалу «Гра престолів» зображений дракон, вовк, свиня.
Не дивлюсь їх. Свиня.
Ні, вовк. Якої скульптури немає в Києві? Ніс Гоголя, сірник, Галушка.
Третій.
Так, Галушка.
Молодець!
Ти дуже старалась, ти великий молодець.
Молодчага.
Мене муза поцьомала.
Молодчага. А поки готується дошка перед тим, як на неї ляже щось волохате, кумедне, добре таке. Я викликаю до дошки Дзідзьо!
Все буде добре.
Ну нащо мене? Ну блін, я вже був. Я найбільше переживаю за відповіді.
Давай до дошки, до дошки, до дошки. Так. Ну.
Зара.
Тільки не, не притуляйся окулярами.
Дзідзяка.
Живіт. Тримай.
Ну, якщо Дзідзьо готовий, бабдзя може починати. Поїхали. Головний дизайнер будинку Шанель Карл Лагерфельд, Джон Гальяно, Андре Тан.
Перше.
Правильно. Патчі потрібні, щоб зробити масаж, відшліфувати нігті, зняти набряки під очима.
Ще раз.
Патчі потрібні, щоб зробити масаж, відшліфувати нігті, зняти набряки під очима.
Третє.
Правильно. Українською Венецію називають місто Галич, Вилково, Чернівці.
А Вилково то що таке?
<laughs> Це правильна відповідь. Зарахую. Якого роду слово тюль? Чоловічого, жіночого, середнього?
Е, тюль. Е, тюль. Вона.
Е, неправильно чоловічого. Клеопатра правила у Римі, Греції, Єгипті.
Ой, Клеопатра. Ой, Клеопатра.
Це тьотя така. Клеопатра.
Друге.
Неправильно Єгипті. Який титул носив чоловік Грейс Келлі? Король, граф, князь.
Король!
Неправильно князь! Упав, як київський каштан.
Пане суддя, розсудіть нас, розсудіть.
По-перше, ми щойно дізналися, що Вилково – то єдине місто в Україні, де Дзідзьо ще не давав концерт.
Не був. Не був, чесно признаюсь.
А треба, треба заїхати до Бессарабії.
Запрос... Запрошуйте. Я готовий. Їду. Їду.
Зрештою, дресирований павук довів, що він висіти може навіть на одних руках. Але його муза таки обійшла на один бал. чотири три! Перемога жінок!